Давайте про все по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. І давайте тепер будемо розбиратися з усім, що я знаю і що варто знати вам. По перше, президент України вчора на прес-конференції спільний з президентом Литви та Польщі заявив про те, що Україна не віддасть свою територію, потрібно шукати компроміс. Але є одна примітна деталь на рахунок компромісу. Компроміс стосується не лише Росії, це але, чи не вперше Зеленський виставив претензію, і американській стороні каже, що і американці повинні йти на компроміс. Детально він сказав наступне: це дві різні принципові позиції російська і українська. Що стосується території, американці пробують знайти компроміс. Проміс, ми йдемо на те, що ми спілкуємось в тристоронньому форматі. Це такі перші кроки. Може для того, щоб знайти той самий компроміс, але для компромісу треба, щоб всі сторони були готові до компромісу. До речі, і американська сторона також. Що президент мав на увазі, можливо, те, щоб американці відійшли від позиції російської, так, але вони відкрито і публічно ніколи не заявляли про те, що Україна має вийти з усього Донбасу, про що зараз дуже багато говорять, і про це говорять і самі росіяни. Я ще цього обов'язково друзі торкнуся. Також, друзі, президент України заявив про те, що документ про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки вже готовий на 100%. А от такого документу з Європою немає, про нього він взагалі не говорить. Крім того, він повідомив, що за результатами зустрічі в Абу-Дабі проблемних питань щодо 20-пунктного плану стало менше, плану миру. Ну і також сьогодні Зеленський анонсував нові тристоронні зустрічі, які він розповів. Повідомив, що відбудеться після консультації, які він вже провів, із переговорниками від України, які були в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це він написав у себе в телеграм-каналі. Він повідомив про те, що заслухував доповідь нашої делегації після переговорів в Еміратах. Це був, каже, перший за довгий час формат тристороннього діалогу для завершення війни. На зустрічах обговорювали ряд важливих питань. Перш за все, військових, які необхідні для завершення війни. Дійсно, там було багато військових із української і з російської сторони. Також обговорювали Говорювали складні політичні питання, які досі не вирішені, він про них не уточнював. Ну і також наголосив на тому, що проаналізували ключові позиції сторін, визначили рамки подальшої дипломатичної роботи. Багато протокольних повідомлень у повідомленні Зеленського, але однозначно, те, що переговори будуть продовжуватися цього тижня, він підтверджує і це друзі підтверджують і росіяни. По перше. Що вони говорять? Ну поки що це говорить Пісков, але читаємо, що це говорить і російська сторона. Спостерігається, каже, висока динаміка в переговорах. Американці дуже тиснуть як посередники, підганяють часом. Вони поспішають їх можна зрозуміти. В чому їх можна зрозуміти? Я, чесно, вам зараз розповісти не можу, але в мене є міркування з цього приводу. Американці поспішають, щоб все владнати до кінця місяця. Часу залишилося мало, і шансів на це, як на мене, дуже мало. Чому до кінця місяця? Тому що до кінця місяця потрібно буде подати Трампа на Нобелівську премію. Миру його. Номінувати на таку категорію, але справа в тому, що в Європі, до прикладу, не дуже позитивно відгукується на рахунок такої ідеї. Нині ж друзі росіяни наполягають на тому, що в Анкориджі та напередодні Анкориджа було напрацьовано певну формулу вирішення територіального питання щодо України. Зараз кажуть, дуже важливо її втілити, але про неї ніхто нічого не знає. Багато навіть моїх колег, дипломатів українських пишуть про те, що росіяни багато говорять про формулу Анкориджа, але ніхто її ніколи не оприлюднював і американ Американці також про неї ніколи не згадують, але росіяни наголошують на цьому. Далі пісков каже, що щойно це відбудеться, тобто погодження формули Анкориджа можна буде забезпечити швидке просування в напрямку врегулювання. Ну і вони кажуть, що очікують, що робота Москви, Вашингтона та Києва на експертному рівні продовжиться вже цього тижня. Підтверджують, і фактично, головний переговірник публічний від росіян, ну він, звісно, не головний Кирил Дмітріїв. Повідомив про те, що. Зволікання Зеленського з прийняттям територіальних поступок затягує мир. Ну, власне, росіяни підтверджують, що це питання є єдине, яке сьогодні не вирішене. Повчальна промова Зеленського, каже Дмитрій, перед європейцями в Давосі пройшла невдало. Його затримка з прийняттям територіальних поступок затягує мир, наголошує Дмитрій. В Європі також коментують хід переговорного процесу і можливість ухвалення рішення про завершення війни, до прикладу, президент Сербії Олександр Вучич підтверджує ті слова, про які говорив раніше Віктор Орбан щодо нашого членства в Європейському Союзі до кінця 26-го року. Вже є рішення про те, що ми можемо стати членом ЄС з 1 січня 2020 року. Це, звісно, друзі, поки що попередньо. Офіційно ніхто про це не говорив. Але що говорить Вучич? Це вже майже завтра. Якщо вони хочуть, щоб мирний план був реалізований, щоб більше не було вбивства та Цього іншого Україна повинна стати членом ЄС. Тут я повністю підтримую слова Вучича з усією моєю нищівною критикою політики Європейського Союзу, але іншого вектору в Україні немає. Тому, звісно, нам треба рухатися до ЄС. Однак, за словами Вучича, якого цитує сербське ведення новості, перешкодою для пришвидшеного вступу України в ЄС може стати те, що низка країн будуть виступати проти. Це та сама Польща, Угорщина. Чехія, Словаччина, я думаю, інші, Франція і інші, які мають дуже потужний сільськогосподарський сектор, інші галузі промисловості, які дотуються з бюджету Європейського Союзу, будуть проти нашого членства ЄС. Але. Що говорить в Будуть зміни в процедурах, і вони будуть впроваджені примусово всупереч правилам та всьому іншому. Тобто для нас зроблять виняток, і ми станемо членом ЄС до 1 січня 2027 року. Ну, це означає, що максимум війна може тривати впродовж 26 року, але це не в планах американців. У них дещо інші, особливо Трампа, плани на підготовку саміту із Сінцінпіном і замороження війни Росії проти України. Це один із козрів, який він хоче мати на зустрічі із главою Пекіна. В Італії лунають заяви про те, що ми невдячні. Ці заяви лунають не від Мелоні, а від опозиційних до Мелоні політиків, проросійських італійських політиків. Саме так, італійський віце-прем'єр-міністр Матео Сальвіні, який відомий своїми проросійськими поглядами, дорікнув нам, дорікнув Зеленському за невдячність. Каже, ми чули Зеленського, який після всіх грошей, після всіх зусиль, після всієї допомоги навіть має нахабство скаржитися. Ну, як на мене, скаржився він ще й мало, треба ще більше було розносити Європу. І каже. Сальвіні, друже, ти програєш війну, ти втрачаєш людей, ти втрачаєш довіру та гідність підпиши мирну угоду якомога швидше. Зараз ми власне цим займаємося. Чи вдасться домовитися з росіянами? Свідкуємо, але те, що американці на них тиснуть, росіяни визнають самі. Але в Європі також лунають друзі голоси про несамостійність, Несамостійність оборонятися, нездатність самостійно оборонятися. До прикладу, сьогодні проходили дуже серйозні зустрічі на міжнародному рівні з генсеком НАТО. Там були представники з України, і Марк Рюте на цих зустрічах сказав про те, що якщо хтось думає, що Європейський Союз або Європа в цілому можуть захистити себе без США. Продовжуйте мріяти, ви не можете цього зробити самі. Ми каже, не можемо. Ми потрібні один одному. Так, є і політика в заявах Рюте, але в такий спосіб він намагається зберегти євроатлантичну єдність на тлі протистояння Трампа і Європи загалом. І тут я вважаю, що Рюте зараз виконує. Правильно свою роботу, єдність треба зберігати. Тим часом видання Wall Street Journal пише про те, що витрати на заміну американської зброї, чого дуже хоче, до прикладу, Макрон, та військовослужбовців, чого, власне, хоче вже Трамп, він хоче замінити американських військовослужбовців в Європі на європейських, можуть скласти близько 1 трильйона фунтів стерлінгів. Це справді дуже величезна цифра, і це оцінка Міжнародного інституту стратегічних досліджень. У низці сфер у регіоні в Європі є серйозні прогалини. Чому саме що стосується безпеки і оборонки, винищувачі стелс, європа їх не має, далекобійні ракети та засоби протиповітряної оборони? Мова йде про Петріоти, тому що інші засоби ППО є в Європі, але вони менш ефективні ніж системи Петріот. Супутникова розвідка стверджує, що вона, мовляв, є в Європі, але також недостатня. Однак в інших сферах Європа робить більше і швидше, ніж США. Пишу журналісти в Джонс. Зокрема, бойові кораблі, підводні човни, артилерійські снаряди, гаубиці, танки та деякі бронеавтомобілі. Але тут головне зараз саме протиповітряна оборона і дронова система. Захист від дронів, власна дронова система, яка здатна буде не просто обороняти Європу, а й задавати ударів по ворогу. І з цим у європейців дуже серйозні проблеми.